Наталія Паснак, тримайся моя рідна Україна. Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи, ми віримо, піднімешся з руїни, якщо ми з Богом, що ми вороги. Тримайся небо, не, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна розказна. По світу. Мільйони в тебе, дочок і синів, гуртуються у горі, діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам, і перемога вже не виднокрузі, бо з нами Бог і ще з злого план. Не здайся, моя рідна Україна, не смій вклонитись люді силі зла. Лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра. Просімо українців всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня. Щоб взяв Господь під Божу охорону, країну нашу зболину в сльозах, щоб ворогам свою дав переповню, щоб, зрештою, закінчився цей жах. Бог завжди чує щирі покаяння, молитву серця і душевний плач, помножимо всі зусилля та благання. Скажімо, кожен, Господи, пробач, щоб відтворилась ненька Україна, щоб у стократ прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.